Почав працювати в історико-культурному заповіднику Більське в дві тисячі дванадцятому році, коли установа ще лише фактично формувалася, формувався штат установи, відбувалось встановлення установи. На жаль, ми не мали там особливо якихось технічних умов, не мали техніки для проведення досліджень, але з часом це все вдалося здобути, знайти, підібрати штат працівників, розвинути матеріально-технічну базу. Зараз маємо великі прагматичні ідеї, до яких поступово йдемо і обов'язково дійдемо. Хочемо побудувати на території найбільшої фортеці Європи унікальний музей під відкритим небом. Уже працюємо над будівництвом класичного музею, де будуть представлені знахідки з території Більського городища, а також буде створено комфортні умови для роботи працівників історико-культурного заповідника Більськ. Власне, про Гелон все більше і більше дізнається людей, сюди все більше приїжджає людей, історією люди цікавляться, ще більше стали цікавитися з початком повномасштабного вторгнення Росії. І я думаю, що спільними зусиллями ми от з колегами дійдемо до такого значущого результату, що про Гелон будуть знати у всій Європі. Більське городище – це велична пам'ятка площею п'ять тисяч гектар, яка формувалася протягом восьмого-сьомого століття, тобто це дата створення. І потім до четвертого століття до нашої ери тут проживало такий конгломерат населення. Це і скіфське кочове населення, а також місцеві люди, які проживали весь час на даній території. Батько історії, древній історик Геродот, подорожував територією нинішньої України, і він здійснював опис, власне, міста Гелон. Він описував, що протяжність оборонних укріплень городища, він вказував їх у стадіях, і якщо перерахувати на нинішні кілометри, то якраз вони фактично співпадають із протяжністю оборонних валів Більського городища. Він описував, що тут проживало населення, яке виселилося з території Греції на територію північного укріплення, а далі потрапляло сюди. Він описував про культи населення, пов'язане там, наприклад, із дерев'яними скульптурами, і все це ми знаходимо на території Більського городища, і фактично кожна друга знахідка з Більського городища – це античний імпорт. Це говорить про розвиненість городища, економічну розвиненість, а також про розвинені торговельно-економічні шляхи, а також тісні культурні зв'язки із античними містами-полісами. Знахідок щороку дуже багато, я можу говорити про тисячі знахідок, це не обов'язково якісь цілі предмети, наприклад, там амфори або горщики, але навіть якийсь уламок або фрагмент якогось артефакта для науковців говорить про, несе собою дуже важливу інформацію. Це мікропазлик із Ось такі пазлики при складанні дають загальну картину розуміння Більського городища. З найбільш частішого матеріалу, зрозуміло, це місцевий е, керамічний виріб, горщики, корчаги, е, інший посуд. З такого, що унікального і цінного, те, що археологи постійно знаходять, це античний матеріал, амфори. Досить часто в похованнях трапляються цілі амфори. Рідше на поселеннях і в курганах трапляються предмети з металу, зазвичай це бронза, рідше залізо, але також <clears throat> трапляються такі знахідки.
Більшість знахідок — це звичайнісінькі черепочки, які, але все ж які мають цінність як для науки, так і для музею в цілому, їх потрібно зберігати. Однак інколи при розкопках курганів потрапляються от і золоті речі, вироби з кістки з оздобленням, серебряні вироби, цілий гончарний посуд, тут як бачите. Ну, от, буквально недавно я опрацював цей черепочок. Ось він зовсім маленький, але тут є характерний орнамент. Перелистовуючи літературу, я натрапив на такий орнамент, і він зустрічається саме на триручних вазах черняхівської культури. Це четверте століття нашої ери. сімдесят відсотків дослідницької роботи – це в основному архів. Кропітка робота, і тоді все розуміємо. Ось буквально недавно такий невеличкий черепочок. Ось він. Тож не зовсім було зрозуміло, звідки що це, але праця з архівними документами, праця з книгами, зі звітами. Це у нас виходить дніпродонецька культура, субнеолітична археологічна культура. Приблизно четверте тисяч, кінець четвертого тисячоліття до нашої ери. Якщо не помиляюсь, в межах Більського археологічного комплексу п'ятдесят вісім пам'яток, от сам комплекс, сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят три на сьогодні. І до кінця року їх буде більше.